Вітаю, друзі! Сьогодні 2 квітня. Томати в теплиці розвиваються добре, але мова піде не про сорти. Справа в тому, що в теплиці, як я вже говорила, свої томати я нічим не обробляю, тому що вони не хворіють. На них не падає дощ, немає тут холодних роз, і тому їх обробляти не треба. А от у відкритому ґрунті то це зовсім інша справа. Там приходиться прикласти трохи зусиль. Томати у відкритому ґрунті я висадила дуже пізно, тому вони, як ви бачите, в мене зараз тільки розпочали цвісти. Так, на деяких сортах є маленькі помідорки, але поки що, ну, втішитися ще немає чим. Зробили ось таку шпалеру, як завжди. В нас йде або три уголка, або три ось таких труби. Зверху йде перекладина з арматури, ну і підв'язуємо, звичайно, так, як завжди. А це в мене, щоб ви, якщо хочете запитати, це в мене ось такі бірочки для того, щоб знати, де який сорт. Можливо, на наступний рік якісь буду висаджувати, а від яких, може, й треба буде відмовитися. Поки ось так томати ростуть, розвиваються, квітнуть, але пройде зовсім мало часу, і їх треба буде обробляти. Обробляти від хвороб. Справа в тому, що ми живемо на березі Південного Бугу, і в нас дуже часті холодні роси. І саме ось цей перепад температур, який становить десь 30-28 градусів в день і 13 градусів вночі, в теплиці теж так, але там немає роз, там немає дощів. А ось тут треба буде зберегти ці томати.
Для збереження
Я використовую не хімію, ну, хтось скаже, що це невірно, але в кожного своя думка на цей рахунок. Я використовую тільки біологічний препарат, такий як йодоцид.
Це не реклама,
Це тим, чим я користуюся. Ось спеціально помила цю пляшку, тому що її було просто страшно вже брати до рук. Я користуюся цим препаратом вже 3 роки. Ось цієї пляшки мені вистачає. Чому? Тому що в мене всього ось тут два рядочки і трошки далі в городі ще два рядочки цих томатів. Для профілактики я майже не використовую. Я використовую цей препарат лише тоді, коли починаються холодні ночі, справді холодні ночі, а саме головне, коли бачу, що вже є томати. От тоді вже можна пройтися по кущах цим препаратом, ну, В профілактичних цілях. Препарат я колись купила в інтернет-магазині, а зараз вже продаються маленькі такі пакетики з цим йодоцидом, але я купила саме ось цей. Препарат йодоцид позитивно впливає на томати, він ефективний в боротьбі з хворобами, які спричиняють, як ви знаєте, і віруси, і грибки, різні бактерії. Ну і я вам скажу, коли починають хворіти наші томати, наприклад, на фітофтороз, бактеріоз, на сіру гниль, тоді ми біжимо і починаємо їх рятувати. Що ж робить цей йодоцид? Він підвищує імунітет рослин і до захворювань, і до стресових умов. А в нас стресових умов повно. Ну, по-перше, це посуха. От в нас, наприклад, дощів, ну, я не можна порахувати на пальцях однієї руки. І то такі не дощі, а дощики. Перепади температур. Це коли вночі 12-13, а вдень до 30 градусів така спека. Крім того, цей препарат йодоцид сприяє збільшенню врожаю і покращує якість плодів. Цим препаратом можна, наприклад, дезінфікувати не тільки насіння, наприклад, ґрунт можна дезінфікувати. Що мені в ньому подобається, що от чим би не обробляли, то на листях, на плодах можна побачити, що були вони оброблені. А от йодоцидом цей препарат обробиш, і він не залишає слідів ні на рослинах, ні на плодах. І ще саме головне, що цього препарату, це біологічний препарат, біофунгіцид. В нього немає періоду очікування до збирання врожаю після обробки. Ну, це просто чудово. І ви знаєте, в минулому чи в позаминулому році на моїх томатах мало того, що верхівки були такі вже втрачені, майже втрачені, то ось таке стебло було вже просто чорне. І я коли тако відковернула, то воно і навіть трошечки пішло всередину. Що я зробила? Я взяла маленький обрискувач і просто тако добре прямо наситила цю рослину йодоцидом. З неї просто зливався препарат. І рослина витримала, вона почала не тільки рости, а ще й плодоносити. Зараз я його збовтаю трошечки, ви подивитеся, що ж це за суміш така. Ось такий біофунгіцид йодоцид. Він не дуже такий рідкий, він густоватий.
Ось такий він, ось так лється. Його треба 40-50 мілілітрів, здається, на 10 літрів води. Можна, звичайно, оприскувати з великого обрискувача, але я обробляю, беру маленький на 2 літра, і мені 10 літрів вистачає на все. Я ним обробляю і томати, і перець, і виноград, і троянди. Тобто ось цей препарат я можу спокійно рекомендувати, бо справді біологічний контактний дезінфікант і фунгіцид, ну, мені здається, що він дуже хороший. Ну, а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра і нехай ваші рослини не хворіють.